Є новина, друзі. Працівники Т Ц К не вороги для людей. Дослухайте до кінця. Лубінець, це омбудсмен, він е, ну, давав прес-конференцію по багатьом питанням і сказав, що працівники Т Ц К не вороги е, для людей, що в нас є провали в державній політиці по мобілізації, і, ну, Т Ц К не вороги для суспільства, і м, що кожна сторона, тобто якщо Т Ц К порушує права громадян, має нести відповідальність. Якщо люди нападають, ну, він це говорить е, про попередні напади, які відбулися у Львові, тобто е, спираючись на них, е, теж мають нести м, відповідальність. І ми виживемо е, в війні проти ворога Путіна, Росії агресивної, тільки якщо ми, ну, якби будемо поважати один одного, не будемо порушувати права. А хто порушує, має нести е, відповідальність. Ну і каже, що суспільство має заспокоїтись, тому що, ну, це дуже велика е, проблема. Об'єктивно, це велика е, проблема. Це відео є в мене в телеграм-каналі «Є новини». Йдіть, м, подивіться, поширте, ну і напишіть свою думку. І от, м, знаєте, треба ж розбиратися спочатку, хто винен. Ми роками вже говоримо про те, що Т Ц К масово порушують права громадян. Навіть Лубінець про це говорив. І якщо би Т Ц К не порушувало права громадян, узаконено від влади, тому що їх не притягували до відповідальності, тільки зараз там починається десь, їх за порушення притягують до відповідальності. Цього би не відбулося. Ці провали зробили отакі, як Лубінець, які не контролювали їхню діяльність, як влада. І тепер, коли побачили, що м, починають протидіяти Т Ц К, починають нападати, тобто йде напруга серйозна в суспільстві, може початися протистояння просто-напросто, то давайте заспокоїмося. Так для того, щоб заспокоїтись, пане Лубінець і пане Зеленський, який є гарантом Конституції, треба забезпечити, щоб більше ніколи в жодному регіоні України працівники Т Ц К не порушували норму закону ні на секунду. Я розумію, що для них це марудно, для поліцейських, виписувати протоколи, виписувати повістки, не запихати людей як скот до буса, хоча два дні тому є такі відео. Але це треба робити, тому що коли люди, от працівники Т Ц К, поліцейські будуть діяти по закону, жодних питань до них не буде. Ні від кого, ні від людей, ні від суспільства. І не буде підніматися оцей градус напруги в суспільстві, який може призвести до протистояння. І потім буде вибігати Лубінець: давайте всім суспільством заспокоїмося. Так ви дійте. Ви притягуєте до відповідальності кожного, хто порушує права громадян. Є відео, запхали до буса, всіх притягнути до відповідальності. І все. І вони ніколи в житті більше цього робити не будуть. Якщо людина напала, значить людину притягуєте до відповідальності, якщо його не спровокували і проти нього не було ніяких порушень. І, ну, камери, нам постійно розповідають про бодікамери, і жодного відео ми з працівниками Т Ц К, де якісь конфлікти відбулися, не бачили. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйся.